Всім привіт! Сьогодні я на своїй пасіці хочу оглянути декілька своїх сімей. Буду оглядати сильніші сім'ї, то, напевне, навіть не всі. Так приблизно хочу в шахматному порядку по пасіці пробігтись, пару сімей подивитись, заглянути, ну, щоб бачити, що у них там всередині зараз робиться у вуликах, який результат. Не дивився я своїх бджіл вже десь біля трьох неділь, тоді як відкачав я мед, ну і більш не заглядував, не було в цьому потреби. Рамки пустенькі в них було, були, ті, що я відкачав, повернув, для бджоли було де працювати, для матки було де працювати, ну, який сенс було їх там турбувати, мішати їм далі працювати. Зараз у нас вже півтори неділі як цвіте соняшник, тому я думаю, щось вже вони мали б піднести і якби відкласти в рамки. Е, повністю вулика передивлятися не буду, тільки другий корпус, медові рамочки на трьохсоту рамку, ну і звісно ж на сто сорок п'яту рамку зараз теж подивлюся. Ну, буде видно, який результат. Я ж кажу, самому дуже цікаво, бо давненько не був. Це на сьогодні зараз мій перший вулик, який я буду оглядати, тому що по пасіці робиться в загальному по медові, ну я навіть уявлення не маю. Я ж кажу, дуже цікаво зараз сюди подивитися, заглянути. Так, поїхали зараз. Буду дивитися і все розказувати, показувати. Так, ну, на сто сорок п'яту рамку навіть і бджоли я не бачу. Вони, цей корпус магазинний, навіть і в мене чомусь не піднялись в цьому році. Не знаю. Поганий медозбір був, мало взятку. Бджолі вистачало місця у вулику, де й все. Оце тож заклеїли. О, о! Так, в сторону. Так, ну рамочка сухенька. Пуста, суха рамка. Взагалі меду немає навіть наприску. Теж рам, рамка суха. Нуль взагалі. О, тут щось трошки є. Наприск он якийсь є, з'явився. Відчувається, що там щось є, але дуже мало. Теж наприск з однієї сторони. Рамка легенька. Ще їм на неї носить і носить нектару. І бджоли, ви подивіться, бджоли практично на рамках немає. Сухенька.
Теж сухо. Взагалі. Взагалі нічого немає. Теж, ну трошки щось наприски їм там поїсти, не, не знаю, чи вистачає. Сухо, сухо, абсолютно. Рамки пусті. Я казав, не полізу в перший корпус, напевне, зараз все-таки туди загляну, подивитися, бо бджоли мало, на другому корпусі практично немає. Не знаю, можливо, вся на полі. Бо це в мене велика сім'я, гарна сім'я, яка ось цей перший мед принесла найбільше з моєї пасіки. Хто дивився відео ось це, той бачив, які тут були медові гарні рамки, порівнюючи з остальним. Ну а зараз і бджоли практично немає на другому корпусі, і меду взагалі немає. Наприски на трьох рамочках по пів рамки. Це, це дуже мало, це, це ніщо, це взагалі. Зараз відкрию ще подивлюсь перший корпус. Ось. Одна рамка, запечатаний медок. З другої сторони взагалі пусто. Ну там наприски є, але одна сторона тільки запечатали. Тобто для бджоли вистачає зараз нектару, щоб принести по ходу собі тільки в гніздо. І на цьому крапка. Да, отак надіюся на мед осінній. Теж, ну це вже гніздова рамка. Матка сіє, бачите, є он личинки, ось матка, до речі, бігає. Ось зеленою міточкою. Я думаю, видно, не видно. Зеленою міточкою матка бігає. Матка працює. Ну, в гніздових рамках бджоли достатньо, багато. Повертаю. Далі не буду дивитися. Матка є. Корма в гнізді в них є. Підковка на тій рамці, де ось бачили, було меду. Тому бджілкам точно вистачає. Ну а мені вже як вийде.
Отакий дивний результат. Я не знаю, що це таке робиться. Чому так мало різко стало бджоли на другому корпусі. Можливо, справді вся маса основна пішла на поле летіти. Бо зараз обідня пора, соняшник саме медоносить. В таку погоду зараз на дворі десь двадцять п'ять градусів. При такій погоді соняшник медоносить з десяти ранку, ну і десь до двох, до трьох годин дня. Тому, можливо, велика кількість бджоли полетіла. Другого пояснення у мене немає, тому що матка працює, матка молода. На першому корпусі в гнізді розплід є, корма там є для них, ну, слава Богу, для них хоча було. Медові рамки повністю пусті. Ну так, да, звісно, дивний дивний результат. Я не очікував, чесно кажучи, я думав на дві-три рамки вже медових, запечатаних з медком, ну а тут а, повністю рамки пусті, повністю пустенькі на другому корпусі. Фух, так, звісно. Добре тоді. Дякую всім за перегляд. Я дивлюсь бджілок далі, ну і надіюсь, що далі буде ситуація покращуватись, буде цікавіше оглядати сімей і вам, звісно, показувати, щоб було чимось похвалитися на не ось такий результат, який портить настрій. Ну нічого. Дивлюся далі, зараз буде видно. Все, всім дякую за перегляд і до нових відео, до нових зустрічей.